Друзі, посортували ми малючок. Сортовані лоти абсолютно ідентично. Зараз ми знімаємо одну коробку, ну може знімемо ще одну для порівняння. Там буде дещо відрізнятися, якісь може розміри, але в цілому на дев'яносто відсотків лоти ідентичні. Так, ну поїхали. Будуть кепочки на один-два рочки і два чотири. один, два, два, чотири. Далі такі будуть кепочки. І такі будуть. Тут у нас будуть розміри вісімдесят і вісімдесят шість, по три штучки. Дуже класні, вони такі легесенькі, сіточка, суперові. Так, далі. Костюмчики. Все, що ми клали повтори, ми старалися класти абсолютно в різних розмірах, тобто, щоб були повні ростовки. дев'яносто два, такий костюмчик. Не знаю, може хтось не бачив наші попередні огляди, тому зараз швиденько деякі моделі повідкриваю, щоб ви бачили. Така класна вафелька. Як по мені, то це, напевно, костюм на хлопчика, але, напевно, можна і на дівчинку, не знаю. Бачила, що їх так на дівчат продають. Далі футболочки такі дві одинички. два чотири і е, півтора-два рочки на дев'яносто два. Далі такі футболочки йдуть. Е, дві одинички, тут буде у нас розмір півтора-два рочки. Дуже класні, з бірочкою. Е, далі. Це на що? У нас чоловічки. Такі чоловічки можуть бути не у всіх лотах, вони, ну, різні. Так, вісімдесят шостий розмір, дванадцять-вісімнадцять місяців. Тут дві одинички, два чоловічки. Далі, ці комплектики будуть повторі, але також старалися в різних розмірах класти. Тут, значить, набор іде сет такі шапуля, такий врубчик штанята і на запах бодік. Це у нас іде розмір чотири шість. Так, далі такий самий костюмчик іде на розмір один-два місяці. Далі відкриваю, вам показую. дев'яносто вісім розмір. Тут а, такі набори будуть, вони будуть в двох кольорах. Це такі круті пісочники на таку спеку, теж вони будуть класно в рубчик тягнуться. Це розмір дев'яносто вісім, по дві одинички в комплекті. Так, давайте що повтори зразу. Далі будуть такі комплекти. У нас ідуть на два чотири, така тоненька шапулечка, і тут іде ще такі, як шарфічок, що ли. Ну, якось так, по чотири одинички в кожному лоті. До речі, так лот сортований, ви бачите, щоб можна було ділити на дві частинки, якщо ви замовляєте півлота, то майте на увазі, що все буде так плюс-мінус ділитися порівну. дев'яносто два розмір і вісімдесят шість. Це така крута теніска, типу рубашечка така моднява, на хлопчика літня. Далі шортики дев'яносто другий розмір. А потім ці у нас костюмчики будуть чотири одинички, вони легесенькі, дихаючі, такі класні. Тут чотири одинички на лот будуть йти, або по дві одинички на півлота. Значить, шортики йдуть, значить, це у нас на два рочки. Тут розміри можуть повторюватися, можуть бути інакші, там на вісімдесятий розмір, і ще один на вісімдесятий розмір, і там, наприклад, сімдесят четвертий. Чотири костюмчика. Далі, такий костюмчик-рубчик у нас буде на сімдесят четвертий розмір. Те ж саме, як зелений, тільки синього кольору, бачите, класний. Далі такі лосіночки, ці лосіночки йдуть на дев'яносто два розмір, вони такі, як на двониточку йдуть. Далі, вісімдесят шостий, це костюмчик зі штанятами, кофточка на, на довгий рукавчик, такий тоненький рубчик. Тобто це буде такий, можна як і піжамка, можна і просто. І в дев'яносто другому розмірі. Два комплекти. Далі набор чоловічків, півтора-два рочки, тут їх три одинички. Не розкриваю, ну тут все понятно. На кнопочках три пари, три одиниці. Далі, вісімдесятий розмір, це у нас такий пісочничок іде. Далі такий пісочник, дев'яносто другий розмір, класний. А футболочки два чотири, можуть бути півтора-два попадатися, базові дві одинички. Так, далі. Такі у нас будуть комплекти по дві одинички. Відкриваю, покажу. Це у нас ідуть такі в рубчик шортики. Такі класні. Тут навіть шнурівочка працююча. Тут у нас іде розмір на один рік. Бодічок і шортики. Дуже класно, дуже зручно, бо можна потім бодік просто піддівати там зимою, весною, не знаю, осінню. Так, і сімдесят четвертий розмір. Два різних розміри. Далі штанішки дев'яносто восьмий розмір. Комплект покажу, дуже класні. Літні. Можна продавати як і на дівчинку частину, так і на хлопчика. Дивіться, які вони тоненькі, якість просто не перевершена. Шнурівочка працює така. І під памперс можна ще, можна і без памперсу. Ну, наприклад, без памперса я малому такі брала тільки для хлопчика. Теж класно, так модняво сидять. Тут цілий комплект, їх п'ять одиничок. І чим класно, що можна і на хлопчика, і на дівчинку. Вони такі, знаєте, універсальні, як ми на унісекс. Такі класні. Так, це у нас комплект таких штанішок.
Далі, такі в рубчик, як оце були. А, я відкривала їх, вони були ще один на вісімдесят шостий, це пісочнички. Далі, такі самі штанішки, така моделька, як ці, тільки в таких розмірах. На два-три рочки. Отакі синенькі, в полосочку голубі і сірі. Далі в рубчик, що у нас це у нас? Бодіки на рубчик, на короткий рукавчик. дванадцять-вісімнадцять місяців. Бодічок півтора-два рочки. Далі, такі у нас сукні будуть, вони йдуть ростовочки. Покажу вам одну, відкрию. Дуже красива. Дивіться, яка вона тканинка, просто неймовірна. Ще має таку, бачите, як муслінова така підкладочка. Значить, вони йдуть розмір дванадцять-вісімнадцять буде місяців. Далі два-три роки є на дев'яносто восьмий розмір і є на дев'яносто другий розмір. По три одинички на лот. Далі бодік півтора-два. А, костюмчик. Тут костюмчик, дві футболочки, двоє шортиків. Я не відкриваю. Вони можуть бути в різних розмірах, тільки відрізнятися. Тобто це у нас попався на півтора-два рочки, а може в інших коробках бути просто інші розміри. Так. Далі, такі комплекти в рубчик, як я рожеві відкривала жовтенькими оці, тільки м'ята і сині, це у нас хлопчик. Значить, тут у нас на два-чотири місяці йде і на шість-дев'ять місяців такі два пісочничка. По два, по дві одинички. Так, комплектики. Тут комплект не відкриваю вже, напевно, всі їх знають. Значить, що тут іде в комплекті? Дві футболочки, дві маєчки, дві шортики. Значить, розмір вісімдесятий розмір. Далі вісімдесят шостий розмір комплект і дев'яносто восьмий розмір комплект. Далі бодік на короткий рукавчик, дев'яносто другий розмір. А, так, далі у нас йдуть повторчики. Відкриваю, показую. Це у нас буде така сукня, дуже зручно, і до неї йдуть трусики. Трусики можна і на памперс одягати, і просто на трусики, якщо вже не носить памперс дитинка. Теж просто не як шортики, дитинка може собі гратися, платічко задирається, і вона собі, ну, каже, як кажуть, такі комплекти крутий. Розмір. Це у нас іде на шістдесят другий розмір, є комплект на вісімдесятий розмір, шістдесят восьмий, така пудра сімдесят четвертий, корал є на дев'яносто другий розмір і вісімдесят шостий така пудра є. Ось такі комплекти. Так, вам трошки треба тут зробити. Ага, я вибачаюсь, і ще такий комплект на сто четвертий розмір. Чотири комплекти на лот, повна ростовочка буде. Так, далі такі костюмчики вафелька ще, як були, я відкривала на вісімдесятий розмір і вісімдесят шостий. Ось вони були. Далі бодіки на вісімдесятий розмір комплект, такі дві одинички. Далі дев'яносто другий розмір, дві одинички. І такі менші на шістдесят другий розмір, такі два бодіка. Дуже крута якість, дуже. Так, футболочка така. Футболочки не всі лоти попали. <clears throat> Так, і такі знову комплект рубчик чотири шість і шість дев'ять. Це трієчка. Шортики, ой, коротше, штанішки, шапулька і на запах. Так, вісімдесят шостий розмір тут. Це у нас такі льняні шапулечки. На зав'язочках, і тут, до речі, резиночка дуже зручно. Прикольно. Навіть, ну, їх от літом одягати можна від сонця, і щоб дитина не знімала. Бо є такі діти, що не дуже люблять, знімають панамки, то можна і таку одягнути. Так, далі. Такі легесенькі чинуси йдуть у нас в двох розмірах. Тоненькі такі, на три рочки. Може попастися і на чотири. В деяких лотах може там на два, наприклад, попастися на три. Далі піджачок два-три роки, вони теж ще можуть попастися в будь-яких розмірах. Може там один-два, може два-три бути. Далі штанята шістдесят вісім розмір, я вже відкривала такий набір, але менший розмір. Далі панамочки на зав'язочках. Такі у нас тоненькі, класні, теж розміри різні, сімдесят чотири вісімдесят, там ще якісь, не пам'ятаю. Так, далі ще одні штанішки набор, сімдесят четвертий розмір. По чотири пари взуття у нас буде. Розміри двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, повний комплект.
Далі такі у нас джинсики, дев'яносто другий розмір. Джинси класні, такі моми. Дивіться, яка класна, супер моделька. Так, далі у нас будуть комплекти такі літні, вони будуть по чотири одинички, також в різних розмірах. У нас будуть цілі такі ростовочки. Комплекти дуже круті, літні такі. Так, значить, це у нас дев'яносто другий з шапочкою в комплекті. дев'яносто другий, вісімдесятий розмір. Далі вісімдесят шостий розмір і шість-дев'ять місяців. Такі дуже класні, тому що ніжки будуть закриті від сонця, дитина не буде згорати, причому не буде жарко. Так, далі. Такі штанята, у нас ще є комплекти, тут <clears throat> чотири одинички, півтора-два роки, вісімдесят шість місяців, тобто є різні розміри. Тут можна так само і сірі, і шоколадні, такі е, моко, їх два відтінка, і сірі, продавати як для хлопчика, рожеві можна як для дівчинки. А можна і все для, для дівчинки, тобто кому як подобається. Далі такі лосінки по комплекті на три одинички, також що хлопчика, що можна, що дівчинки. вісімдесят шість, дев'яносто два, дев'яносто вісім розмір. І вони, до речі, йдуть на утяжечки. Там є утяжечка, можна втягнути. Так, далі. Шортики дев'яносто два, дев'яносто вісім. Шортики набір вісімдесят розмір. Далі шортики дванадцять вісімнадцять, дві одинички. І два комплекти таких футболочок також йдуть на два-чотири на роки. Тобто отакі вийшли у нас лотики. Замовляйте.